Незахищений статевий акт та народні методи контрацепції, котрі нібито діють. <laughs> Топ один – це стрибки. Я дуже багато почитав відгуків, дівчатка кажуть, ну якщо там хлопець закінчив, ти отак от пострибай, і воно звідти витече, і нічого не буде. Але, дівчатка, сперматозоїди, якщо це було іменно, скажімо так, в проникненні, в процесі був залп, то запам'ятаємо, швидкість сперматозоїда тридцять сантиметрів за годину. Тобто за декілька хвилин, якщо це було при, скажімо так, при статевому акті, коли статевий член був повністю у статевих органах жінки, то йому, щоб потрапити до матки, потрібно тільки шийку матки пройти. А це взагалі пара сантиметрів. Тому він це зробить ще доки ви будете там відлежуватися, потім спам'ятати. Тобто, якщо він потрапив до матки, ви хоч туди брансбойт запіхніть, а це спосіб номер два. Дівчатка беруть лієчку від душа та її туди засовують. Але ті, хто, ну, скажімо так, більш прокачаний, вони лійку відкручують та беруть саму шлангочку з водичкою та туди її піхають. І намагаються це вимити. Дівчатка, це також не працює. Якщо сперматозоїд потрапив до матки через шийку матки, все, його звідти не дістати, що б ви з ним не робили і як би ви це не робили. Топ три. Третє місце – це лимонна кислота або ще якась із кислот, котрі вони можуть знайти в хозяйстві. І це капець, тому що крім м, підпечених статевих органів із середини, ви нічого не доб'єтеся, дівчатка. Четверте, туди піхають соду Ой, з уксусною кислотою, або з лимонною, або з яблучним оцтом, або ще з чим-небудь. Дівчатка, дівчатка, будь ласка, не займайтеся дурницями, це не працює. Якщо це спрацювало, можливо, це було, то воно би і спрацювало і без цих методів. Тобто, якщо це спрацювало, можливо, були малорухливі сперматозоїди, можливо, вони не змогли пройти шийку матки, можливо, у вас занадто кисле середовище всередині, і вони просто вмерли та не пройшли. Можливо, вже пройшла овуляція. Можливо, навіть якщо сперматозоїди потрапили до матки, овуляція була пізня, і вони просто там через сім днів вмерли. три-сім днів живуть сперматозоїди в матці. Але якщо вам хтось каже, що береш листя подорожника з чебрецем змішуєш, туди запіхаєш, і це найкращий противозаплідний засіб, це чухня, дівчатка, не ведіться, тому... Але якщо ви повелися, то є вирогідність, що у вас буде доказ цього, таке маленьке, кричаще, що це не працює. Медицина не стоїть на місці. Якщо ви знаєте, що у вас закінчили, або порвався презерватив, або ще щось, А, средства екстреної контрацепції. Вони продаються в аптеках і вони вам допоможуть. Якщо в перші двадцять чотири години, то, то шанс дев'яносто вісім відсотків. Чим швидше вони будуть, тим швидше в них ефективність. От. На другу доб-, до, добу шанс ефективності падає до вісімдесяти п'яти, на, від третьої до п'ятої доби шанс вже такий шістдесят п'ять, шістдесят сім. Так що, котички мої, не займайтеся от, отакими речами, ми не в кам'яному віці, ці методи не працюють. Їх вивчали, вони не працюють. А от що працює, дивіться в моєму закріпленому ролику про средства екстреної контрацепції. Дякую.